Іванофранківці мають змогу опанувати кіномистецтво безкоштовно. В обласному центрі презентували міжнародну громадську організацію «Сінема Хол». Вона збере кіноаматорів, котрих навчатимуть експерти, як знімати авторське кіно. «Сінема Хол» працюватиме за трьома напрямками. Тут будуть майстер-класи і тренінги для творчих груп і кінозйомок. Очікують на покази нових фільмів від молодих і перспективних митців. Заняття будуть безкоштовними і покликані реалізувати потенціал креативних людей.
Ідея Cinema Hall взагалі це можливість зробити, ну, декілька цілей таких. Перше, зробити е, такий невеликий бридж, мостик між е, глядачем та режисером. Так, щоб, щоб глядач не просто приходив дивитися фільм, а він міг поспілкуватися з режисером, з творчою командою та інше. І друге, це е, можливість тим людям, людям, що не мають освіти кіношної, так, чи театральної. Їм дуже цікаво, вони хочуть, які не мали такої можливості за грошма чи іншими причинами, так, отримати.
«Сінема Хол» не лише для потенційних операторів, режисерів чи сценаристів. Її засновники створюють базу даних бажаючих стати акторами. Для них окремо проведуть спеціальні кастинги.
У нас заплановано провести кастинг, але я, на жаль, зараз не можу сказати, який це фільм і який режисер, оскільки йдуть домовленості, і, ну, не хочу виглядати голослівним. Тому, але на, на кінець місяця, орієнтовно квітня або початок травня, заплановано провести в Івано-Франківську кастинг повнометражного фільму, і будь-хто з бажаючих жителів нашого міста, молодих, будь, незалежно від віку і будь-яких інших обставин, головне матиме бажання, він зможе взяти участь і матиме хороші шанси на те, щоб стати одним з героїв фільму.
За два роки діяльності в Україні та ближньому зарубіжжі «Сінема Хол» сприяла створенню близько сотні різноманітних кінострічок – від соціальної реклами до документальних і повнометражних художніх фільмів. Її учасники ставали переможцями різноманітних фестивалів. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.